Сюди переїхали, це у нас таке було бажання. Зараз вже цей куточок розрісся.
Угу. І с- і садили самі, засаджували цю клумбу, та?
З другої все, заса... все. Бачите, он зараз клен посадили, він не зовсім не прижився. От, е, це ми підстригаємо кожного року.
Угу.
От, ми самі за цим, е, біля цього ходимо. От ми сьогодні купували оці, от, бачите, нові посаджені сьогодні.
Угу.
Оці камені всі ми посадили, с- привезли самі. І оці рослинки ми сьогодні купили і е, привезли всі самі. Просто що е, колектив суду весь зацікавлений в тому, щоб показати свою установу, що ми не просто сухі виконавці державної служби, а ми просто люди, яким дуже ми людям любимо дуже природу і хочемо, щоб у нас наша установа була приємною.
А скажіть, будь ласка, я- як вас звати?
Любов Володимирівна Лиманська.
А прізвище? Лиманська. А це ваша посада, ви керівник?
Керівник, я заступник керівника апарату, але виконую обов'язки керівника апарату суду.
Угу. Ну, гарне тут приміщення. Ну, здавалося, що, що ну, досить великі кошти коштує, щоб ну, таку красу зробити.
Це, повірте мені, виглядає, виглядає, але це все зроблено своїми руками.
Але ну, так ви- виглядає так, воно, да, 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 виглядає, да. Мгм.
Це ні копійки державних коштів сюди не вложено, ні копійки.
А оці туї.
Туї, туї ми їх купили маленькими, маленькими купували, ми теж, у нас вони стоять на балансі.
Угу.
І кожна, ми за кожною рослинкою настільки, ми такі раді, що ні одна рослинка не пропала, бо ми так за нею спілкуємося, піклуємося.
Угу. То це теж за свої кошти, да, це туї купляли? Ні, туї, туї.
Ні, туї ми купували як за державні кошти, і вони в нас всі числяться на балансі, і в нас ми за неї, але ми їх купували дуже, ну, маленькими, вони просто вже за цей період часу, скільки ми тут працюємо, з дві тисячі першого року ми тут вже в цьому приміщенні, от вони так виросли і такі гарні.
Угу.